Національний телемарафон «Єдині новини» триває. І далі ми говоримо про важливу тему. Гроші для них дорожчі, ніж життя людей. Це уривок з маніфесту великого вітчизняного сайту з пошуку роботи, який відмовився в Україні працювати з компаніями, які досі не вийшли з російського ринку, і розірвав, зі слів компанії, контракти на 5 мільйонів гривень. Ми вітаємо в нашій студії Артура Міхна, директора Work.ua, великої рекрутингової компанії. Дякуємо, що до нас долучаєтесь. Скажи, будь ласка, ці 5 мільйонів і героям слава, 5 мільйонів гривень, про які ви говорите, це про що саме йдеться, про які угоди?
Доброго дня і слава Україні! Да. А мова йде про контракти з двадцяткою доволі відомих і крупних брендів. Це приблизна сума річних контрактів, які щороку, ну, ми мали від них з точки зору розміщення на нашому проєкті.
А як ви довго чи швидко йшли до цього рішення? Чи вели з ними попередні перемовини?
Угу.
Чи попереджали про це?
Перші думки, звичайно, про це з'явилися, як і у всіх свідомих людей вже на початку війни. Але усвідомлення про те, що, ну, так чи інакше рішення в Європі швидко не приймаються і треба спочатку, є певні процедури, треба донести інформацію до ради директорів, потім відбувається обговорення, потім ще так далі відбувається. Ну, розуміння того, що має бути процес, було. Тому, умовно, там півроку, ну, напевно, рік потенційно, якби десь ми давали на те, щоб такі міжнародні компанії змогли прийняти рішення про вихід. А в січні цього року, плюс-мінус, да, був ще разом з Forbes рейтинг найкращих роботодавців. І ось тоді, напевно, якби прийшло перше таке вже, як то кажуть, ластівка, усвідомлення, що все ще в Україні є відомі великі бренди, які не вийшли з Росії, і якось так виявляється, що вони ще іначе стають найкращими роботодавцями. А в цей момент відбулася комунікація, і я дійсно знаю багатьох CEO цих компаній, які абсолютно щиро, абсолютно насправді робили все можливе і, можливо, навіть неможливе до того, щоб донести до європейських рад директорів ситуацію неприпустимості взаємодії з Росією, бо фактично ці корпорації спонсорують війну, спонсорують виробництво ракет, які летять на наші з вами голови і вбивають наших дітей. Зараз закінчую. Вони намагалися, але не змогли. І от ну зараз, коли була новина про те, що Raiffeisen Bank виплатив 100 мільйонів рублів податків знову в Росії, це був четвер. Як то кажуть, знаєте, це була, ну, якась ще капля, яка впала, і я розумію, що все. Ну, тобто, ну, ми точно не хочемо допомагати жодному з цих брендів шукати жодну людину. Тому в п'ятницю, ні, в четвер вже відбулася нарада, в п'ятницю ми почали готувати блокування, да, і в четвер відбулася, минулого четверга відбулася новина, в яку ми ну, фактично вийшли з маніфестом про те, що про неприпустимість, про те, що, я вважаю, кожна свідома людина в Україні, вона має призупинити будь-яку співпрацю з цими компаніями.
Рішення.
І, ну, знову ж таки, мова йде про «Ашан», про «Metro», про Unilever, про PepsiCo, про JTI, про Philip Morris і інші відомі великі бренди. Разом з тим, що цікаво, Україна зараз відбувається просто фаза відродження. Роботи як ніколи багато. Тому це заперечення, що будуть робити бідні люди, як же ж вони звільняться і залишаться без роботи, а на що жити. От якщо рік тому це ще було актуальне питання, то зараз воно взагалі знято з порядку денного.
Питання.
Більше 96 тисяч вакансій на сайті Work.ua. Це практично історичний максимум в Україні. Українські бізнеси потребують кваліфікованих людей. Змінити роботу без проблем. І тому ну, моє звернення, перш за все, до топ-менеджерів. Я вважаю, що, ну, це така, знаєте, інституційна, репутаційна штука. Якщо зараз зробити цей крок, всі зрозуміють, підтримають і можна працювати далі. Якщо не зробити, то це буде пляма, яка, ну, фактично говорить про те, що окей, ця людина готова фактично бути з тим, хто дружить і допомагає ворогу, що є неприпустимим.
Артуре, про вакансії ми поговоримо, це велика тема.
Да. Так, давайте.
Хотілося би закрити по вашому маніфесту історію. Якщо от Марічка сказала, що ви втрачаєте контрактів на 5 мільйонів гривень,
Трішки більше, якщо бути точним, на 6,3.
а що втрачають ті компанії, які у вас замовляли послугу з рекрутингу?
А вони,
Який відсоток кадрів ви їм закривали?
ну, я не можу сказати, який ми закривали відсоток в їх, я думаю, для кожної компанії це своя історія. Мова йде приблизно про 1000 вакансій на місяць. От, ну, вони, да, оці 20 компаній публікували в середньому 1000 вакансій на місяць.
Це якщо взяти сумарно всі компанії.
Тобто, якщо взяти річну історію, то, напевно, десь, ну, 4-5, я думаю, бо, ну, не кожен місяць і так далі. Ну, це доволі велика історія. І я маю надію, що, ну, це буде не тільки наш крок. Звичайно, ми його озвучили лише в четвер. Є ще інші проекти з працевлаштування в Україні, і я впевнений, що вони також зроблять свою свідому позицію, бо, ну, розумію, що інакше взаємодія з такими компаніями – це просто токсично для будь-якого українського бізнесу. І це стосується не тільки працевлаштування. Я не знаю, можливо, там Нова пошта має відмовитися возити товари, якісь банки відмовитися якось взаємодіяти. Тобто, фактично, ці компанії мають стати ізгоями на ринки і самі з стидом, стидобою, да, піти. Українці тут мають унікальну можливість. У нас була революція гідності, яка довела, що ми не торгуємо свободою, ми не торгуємо волею, ми гідні люди. І от є речі, які не продаються за гроші. Я вважаю, що ми маємо тут довести всьому світові. Бо це, ну взагалі, уявити собі світовий бренд, який говорить про цінності, який говорить про розвиток, який говорить про людяність. І він зараз працює з Росією вже 1,5 роки. За 1,5 роки не змогли наважити звідти піти. Я думаю, зараз закінчую.
Артур, а
Я думаю, що це має бути неприпустимо для всього світу, якщо так взаємодіяти з такими компаніями.
дуже багато компаній на початку вторгнення повномасштабного зробили безліч заяв.
Дякую.
І ті великі бренди, про які ви говорите, теж робили заяву на підтримку України.
Да. Да.
Ви орієнтувалися на якийсь реєстр чи на якісь дії, тому що багато брендів зробили заяву, наприклад, про припинення подальших інвестицій.
Да.
Для вас це означає вихід з російського ринку чи продовжує там перебувати? От на що ви орієнтувалися і як порадити орієнтуватися пересічним тоді громадянам при своєму виборі чи то професії, чи то товарів, які вони купують?
Угу. Дякую за питання. Дуже, дуже слушне. Поділюся з задоволенням. Ми орієнтувалися на два реєстри. Перший реєстр – це реєстр офіційний, створений НАЗК України, компаній, які визнані спонсорами тероризму. Я думаю, що ми всі можемо довіряти цій організації і орієнтуватися на цей список. Другий список – це школа економіки, Київська школа економіки, да, список Leave Russia і так само список компаній, які доведено їх причетність до роботи на російському ринку. А де можна знайти? Посилання є в нашому маніфесті зараз на кожній сторінці сайту Work.ua, зверху є банер, можна перейти, прочитати, і внизу є посилання, це знову ж таки для людей, щоб перевірити і, можливо, в тому числі не купувати продукцію цих компаній, зробити повний бойкот. Ну і так само для партнерів потенційно перевірити список своїх партнерів, вийти з банків, вийти з будь-якого партнерства від цих токсичних брендів.
А була якась реакція цих компаній уже українських офісів?
А українські офіси деякі навіть заявили про те, що вони розуміють, чому це відбулося. Бо я, ну, знову ж таки, працюють люди, які працюють, вони свідомі, вони якби так само вірили, що, ну, зробиться цей хід. Я впевнений, що їм так само обіцяли. Дуже багато офісів цих компаній навіть там допомагали ЗСУ, волонтерили, це зрозуміло. Але, ну, знаєте як, якщо якась компанія є другом вбивці, яка підсилює вбивцю, і не розриває ці зв'язки, то, ну, дружити з тим, хто на рівні моралі, да, може взаємодіяти з вбивцею, я думаю, неможливо.
А ви збираєтеся якось повертати потім компанії якби в свій зелений список, якщо вони виходитимуть з російського ринку?
Тому треба... Ну, я не бачу тут проблеми. Якщо, ну, якби компанія приймає вольове рішення і стає на світлу сторону, ну, немає проблем, звичайно.
А це рішення ваше, як ви вважаєте, чи, можливо, знаєте, дійшло до міжнародних штаб-квартир цих організацій?
А я впевнений, що вже так.
Чи була якась реакція?
Я абсолютно впевнений. Від міжнародних ми не отримували поки ніякого зворотнього зв'язку, але знаю, що, ну, резонанс просто колосальний. Запит суспільства на от справедливість, а це саме про на моральність, на справедливість, він колосальний. Новина, яку я розмістив в своєму Фейсбуці, набрала зараз понад 8 тисяч шерів. Це сотні тисяч переглядів, це 8 тисяч шерів тільки моєї новини.
Угу.
Багато-багато лідерів думок так само опублікували інформацію і так само отримали свої і свої. Підтримка просто колосальна. Тому я думаю, що от знаєте як, ну, півтора роки. Півтора роки – це межа. От всюди може бути межа. І коли цю межу пройдено, то, ну, далі вже треба визначитись. І далі вже просто все зрозуміло. Або ми приймаємо і не працюємо, або якщо людина готова співпрацювати з другом вбивці, ну окей, це, можливо, її моральний вибір, але, ну, це, знаєте, як інститут репутації. От зараз фактично на цьому формується інститут репутації. Хто готовий за гроші продавати гідність, а хто не готовий.
Ми розуміємо, що вас багато підтримали і в суспільстві, але я знаю, що дуже часто, от ви вже почали про це говорити, люди, які працюють в цих великих міжнародних компаніях, стверджують, що вони особисто є дуже патріотичними, що їхні податки так само йдуть в український бюджет, що вони так само допомагають Збройним силам України.
Угу. Да. Угу. Угу.
Тому що деякі блогери навіть вже взялися рекламувати той же Philips, той же Лакалут, і представники локальних офісів приходять і розказують, як вони дуже сильно допомагають Україні, але, мовляв, треба розрізняти допомогу Росії Україні.
Угу. Угу. Це правда, представники українських офісів допомагають.
Що ви таким говорите у відповідь?
Але для мене, ну, перш за все, я впевнений, що не тільки для мене, це моральний аспект. Знаєте, ну як, чи можна, якщо є, от будемо так казати, насильник, да, гвалтівник, і от на своєму останній допис в Фейсбуці, от вчора, я прям розповів, можу зачитати зараз історію. Така, ну, ми уявляємося, можна на рівні своєї родини. Да? От якщо ми представимо сусіда, який зґвалтував дитину, а іншу дитину вбив, і є інший сусід, який з ним дружить, чи стали б ви ходити до нього на роботу?
Ну, от просте питання. Ви бачите, ось поранені діти, вони щоночі плачуть, не сплять. Ці двоє бухають, п'ють водку і радіють життю. Чи стали б ви ходити до цього друга, який з гвалтівником і насильником співпрацює? Ну це ж про моральний аспект. Тому я думаю, що, можливо, ну, оця от історія переключення у свідомості, ми почекали. 1,5 роки пройшло. Ну, вже точно є шанс. Тому допомагає цей друг чи не допомагає, це не має значення. Неможливо, це ж не пральна машинка, що можна відіпрати репутацію. Це про інше. Ми говоримо взагалі навіть не про репутацію, ми говоримо про життя і смерть. Ми говоримо про загрозу всьому світові. Росія зараз, вона погрожує всьому світові. А ці корпорації фактично підтримують структурованість, діяльність російського суспільства. Якщо б вони заявили і вийшли всі разом, то російський ринок в цілому, економіка, вона б посипалась, вони б не змогли працювати. Це ж просто величезні обсяги економіки і структурованості.
Артуре, а хто вас, ви вважаєте, мусить підтримати далі?
Да.
Перший крок – ви не наймаєте людей на роботу.
Угу.
Хто далі мусить вас підтримати? Наприклад, рекламні агентства, які не ведуть далі цих клієнтів, чи ми споживачі, які не кладемо ці товари в кошик?
Да. Да, ви просто попадаєте в дві цілі, які от так і мають відбуватися. Вчора, ні, позавчора, в суботу, да, ми разом з засновником одної з креативних агенцій вирішили зробити рейтинг креативних індустрій, які так само або підтримають маніфест, або заявлять про те, що вони готові співпрацювати з цими брендами. Ми подумаємо, я думаю, сьогодні-завтра візьмемо час на розробку і зробимо такий рейтинг. Якщо ви в тому числі зможете його якось просунути, я думаю, це буде цікаво.
Донести до
Да. Дайте 2 дні, буде. І, звичайно, це перш за все, це свідомість людей, свідомість українців. Ми ходимо в магазини. Рітейл завалений продукцією, яка виробляється компанії, які не вийшли з російського ринку. Я думаю, що оцей рівень свідомості ми маємо все ж таки підняти і своїми діями, перш за все, запитом на те, що ми не готові в жодному разі це купувати, ми маємо поступово просто припинити цю взаємодію. Звичайно, тут надзвичайна, ну, не знаю, надія чи сподівання на лідерство наших брендів ритейлу. Зрозуміло, що вони не можуть...
Ретейл – це супермаркети, магазини.
Да, це супермаркети, великі, великі торгові мережі.
великі мережі.
Да. І, звичайно, вони не можуть просто взяти і викреслити, бо, можливо, там половина полок залишиться пусті, і ті, хто це зробить вперше, вони швидше програють і нікому не доведуть. Але вони точно можуть ввести маркування.
І я впевнений, що той бренд, який покаже приклад і введе маркування на от розумінні такого запиту від суспільства, він буде національним лідером, національним взірцем, і всі інші також підхватять. Тому що це про гідність. Ми вже неодноразово довели, що українці – це та нація, яка готова всьому показати всьому світові, що таке сміливість і що таке гідність. Ми фактично за це зараз воюємо. То ну, оця от історія з цими брендами – це, як знаєте, другий фронт. Бо ці бренди, вони фактично зараз визнані спонсорами тероризму. То давайте їх з позором відправимо, як то кажуть, на звалище історії. Можливо, навіть в світовому рівні.
Артуре, дуже хотілося б, щоб ваш маніфест і цей ваш заклик, він мав продовження, і до вас приєдналися, як ви говорите, і ритейл, і рекламні агенції. Хотілося б поговорити про наш внутрішній ринок вакансій. Ви зазначили на самому початку, що зараз історичний якийсь максимум.
Да.
Про що йдеться, кого шукають і як довго ми матимемо вакансії на такому великому, як ви кажете, історичному максимумі?
І чи їхня зарплата, яка пропонується, може конкурувати з тими великими брендами, які пропонували її на українському ринку?
Ага. Угу. Добре, давайте тоді спочатку про вакансії, потім про зарплати. Відносно вакансій, дивіться, ситуація наступна. Ми знаємо, що багато людей з України поїхало. Частина людей, це приблизно там 5 мільйонів, да, плюс-мінус, які знаходяться за кордоном. Більше ніж 1,5 мільйона працездатних людей знаходяться в лавах ЗСУ. Тобто фактично на ринку роботи склалася ситуація величезної нестачі кваліфікованих кадрів. Тому в момент, коли, звичайно, відбулося вторгнення і всі бізнеси призупинили свою роботу, ну і роботи було мало. Зараз, коли економічне відродження, як то кажуть, і свободу не спинити, і українці – це не ті, хто не здаються, 67% малого середнього бізнесу в опитуваннях заявляють, що вони планують розширення. Всі розуміють, що ми переможемо, всі розуміють, що це відбудеться вже в найближчому майбутньому, так чи інакше. І ті бренди, які зараз зможуть починати рости, вони займуть позиції. І це розуміють майже всі, тому всі починають вкладати, наймати, зростати і тому подібне. Відкривається просто маса нових вакансій, і це все відбувається на фоні нестачі людей. Тому, чи буде це відбуватися далі? Так. Швидше за все, вакансій буде ставати ще більше. А що ще буде відбуватися? Кваліфікованих кадрів не вистачає, тому компанії будуть, в якомусь сенсі змушені або зрозуміють, що будуть наймати більше, можливо, недостатньо кваліфікованих, але сформують навчальні програми і будуть займатися розвитком людей. Знову ж таки, маємо унікальну ситуацію, коли роботу можна знайти, навіть не маючи достатній рівень фаховості, бо наймати будуть і фактично зараз це вже роблять. І тепер відносно зарплат, те, що бачимо зараз на ринку по відношенню до минулого року, вже відбулося зростання приблизно на 20%.
Зарплати збільшуються. Звичайна історія, знову ж таки, коли є нестача людей, то будуть збільшуватися зарплати. І знову ж таки, вони двічі збільшуються на тих спеціалістів, які є фах. Тому тут дуже важливо, коли говоримо про зарплати, часто мова йде про середню зарплату на ринку. Це дуже такий нечіткий показник. От, і навіть середня зарплата зростає, але зростання зарплати фахових працівників, воно відбувається значно динамічніше. Тому я кажу, що по відношенню до цих брендів люди, які звідти підуть, а там працюють дійсно гарні люди, там була класна корпоративна культура, навчали, питань немає. От, просто що моральна сторона цих брендів, вона, ну, не пройшла перевірки. Да? То оці люди, вони можуть бути зараз найціннішими для розвитку будь-якого. Я впевнений, що, ну, проблему з тим, особливо якщо вони покажуть свої морально ціннісні якості, проблему з тим, щоб знайти роботу на достатньо амбітну зарплату, не буде.
Добре, а середня зарплата – це про скільки, яка мова зараз іде?
Зараз середня зарплата – це порядка 17 тисяч гривень, була десь 15 500 рік тому. І те, що ми бачимо, це продовження динамічного зростання. Тобто приблизно кожні 2 тижні це ще плюс 10, ну, 10 відсоткових пунктів до того, що є. Воно додає, додає, додає. І, ну, так, на конференціях, які зараз проходять в сфері HR, HR усвідомлюють, що ну, для того, щоб найняти і бути конкурентним, треба робити, якби, працювати на випередження. Тому, знову ж таки, можливо, це і в тому числі рекомендація для людей. Частіше заходьте на сайти з працевлаштування, дивіться, що там зараз за ситуація, і просто розмовляйте зі своїм роботодавцем. Це ж не історія про, ну, я не знаю, про шантаж. Це історія про те, що в будь-якій компанії мають бути ну, якби достойні перемовини. Є дві сторони, зацікавлена сторона, і одна, і інша. І якщо ми бачимо, що це відбувається на ринку, то це нормально прийти і сказати, що, ну, будь ласка, давайте поговоримо про зростання зарплати.
І на кого зараз найбільший попит?
А ви знаєте, структура вакансій, вона принципово не змінилася. Це, як завжди, менеджери з продажів, це продавці-консультанти, це водії, це кухарі, це бухгалтери, це адміністратори різних галузей. І, ну, окей, приблизно такий список. По структурі не принципово. Просів доволі сильно готельно-ресторанний бізнес. Зрозуміло, що південь України, на жаль, поки окупований, тому ця історія. І ви знаєте, просіла IT.
Прям дуже сильно. Ми довго-довго розповідали, як гарно живеться айтішникам.
Як вона росте?
От зараз на IT прям кардинальна інша ситуація. І якщо казати про компанії, які шукають айтішників, то зараз прям ідеальна історія, тому що дуже багато айтішників було звільнено, в тому числі західними компаніями. Прихід чата GPT, світова там своя криза, зараз не будемо обговорювати на ринку IT. От вона вивільнила багато доволі гарних спеціалістів. Тому якщо є компанії, які думали про те, щоб пошукати айтішника, зараз прям класний момент.
Артуре, дякуємо дуже. Дякуємо і успіхів вам. Артур Міхно, керівник Work.ua, був гостем прямого ефіру 1+1. Ми повернемось до студії буквально за кілька хвилин.